Що, Алісочка? Ми з Алісою сьогодні трошки відпочиваємо, а Васька покараний за шкодничество. Систематичне і злосне. Васько сидить в переносці. Аліса дівчинка спокійна, да? І шкоди вона не робить. Ніколи. Ну, іноді разве що, да? Інколи щось таке робить, що не, не розуміє. Але по більшості вона спокійна дівчинка. Це ж дівчинка. Ото хлопчик вредний. Хоч і кастрований, а все одно вредний, як всі хлопці, да? Аліска.
Васька покараний. Сидить в переносці. Отак. Васька.
А за що він покараний? А от за те, що лізе в батарейки, у мене тут така коробка, і в ній лежать батарейки різні. І він лізе, оце все дістає, викидає все, розкидає. Просто жах. Чим його приваблюють ці батарейки? Що такого для кота в батарейках? Я не розумію. Чого він сюди лізе? Який жах взагалі, а не кіт?
Васько, буду я тебе випускати, бо я вже не можу. Мені все одно тебе шкода. Хоч ти вредний і противний.
Мур? Ну мені тебе шкода.
От Васько їсть свій улюблений корм. Чотири лапи, чотири в одному. А той трошки під'їдають, але ж їдять його слабо. Екогранулу їдять слабо. Тобто я не хочу сказати, що це поганий корм екогранула, але просто мої коти його чогось не їдять. Мої коти обрали чотири лапи. Що ж я можу зробити? Значить, прийдеться їм купляти чотири лапи.